Як росте дерево три в одному. Показую проміжний результат. Так, дивіться, вишня тут буяє повним ходом. Так що, бачите, вишня прийнялась цілком нормально. Я її покропив, щоб мурахи не марширували. Сливочка, як не дивно, теж класно росте. Бачите? Навіть і мурашки перестали ходити, я їх попшикав. Вона не розпускається, так що бджолам нічого не бачите. Сливка розпускається. Це, ну, отут оці бруньки не треба, тут вони мені. Тут пообриваємо. І абрикоска теж аналогічно. Мало того, що вона не засохла, не замерзла, хоча було 5 градусів морозу. Зараз покажу. Бачите, зелепушки. І є навіть абрикоски, дивіться. Маленькі абрикоски є. І при тому, що я кропив її ґрунтовкою. Хоча розказували, що воно засохне, не розпуститься і так далі. Дулі з маком. У мене методи хоч якісь дивні трохи по садоводству, но абрикоса жива, здорова, не заслабла із абрикосами. Так що ха-ха. Всякі хейтери. І оце теж не засохло, абрикоса не засохла, черешня, ой, вишня не засохла, і сливка не засохла. О! І нарциси тільки що викосив. Я знаю, що не тюльпани, то нарциси. Але скажеш на нарциси, нарциси не будуть коменти писати, а скажеш на них тюльпани, хай пишуть, виправляють. Все для хейтерів. <laughs> Такі діла.